Соціально відповідальний бізнес до Дня захисту дітей підготував низку добрих справ. Одна з будівельних компаній влаштувала у своїх житлових комплексах справжнє свято для малечі.
Сучасні житлові комплекси – це завжди повний набір для комфортного життя з дитячими та спортивними майданчиками, паркінгом, магазинами та зоною послуг. Група компаній «ІНТЕРГАЛ-БУД» турбується ще й про гарний настрій своїх мешканців. Цього разу свято організували до Дня захисту дітей в житлових комплексах «Паркові озера» та «Яскравий».
Это не первое мероприятие, которое проводит ИНТЕРГАЛ-БУД в своих жилых комплексах. И сегодня мы подготовили праздничную программу анимационную для самых маленьких. Затем будет товарищеский матч по футболу для деток постарше. И, конечно, будут подарки и призы.
Головним сюрпризом святкової програми стало відкриття декоративної водойми у комплексі, а також відкритого ролердрому. На нього малеча на роликах чекала з особливим нетерпінням.
Я еще не могу э, кататься на этой горке, но потом научусь и буду совершенствовать. Мені вчора подарили ролики, я вже чекав, коли відкриється ролодром.
Я хочу, чтобы родители купили ролики, я чтобы тут катался.
Детки все у нас активные, спортивные. И мы хотим, чтобы детки вот росли, развивались. Это будут будущие чемпионы, это будущее нашей страны. И мы хотим, чтобы вот наши дворы, они были благоустроены, детки были счастливы, радостные, спортивные.